Якщо вас турбує втомлений погляд, ви почали зауважувати виражені зморшки в зоні навколо очей, грижі нижнього повіка чи темні кола. Сьогодні ви дізнаєтесь, як вирішити ці проблеми за допомогою препарату Juvelook. Сьогодні з нами моя права рука, мій асистент, людина, без якої я не уявляю своєї практики кожного дня. І ми хочемо вам показати, як ми будемо проводити процедуру Juvelook. Марії минулого року ми вже проводили один раз цю процедуру. Ми мали фантастичний результат, але всі ми знаємо, що час не стоїть на місці, вікові зміни вони продовжуються. Саме тому сьогодні ми будемо повторювати наш Juvelook. Якщо подивитись, є трішки надлишок шкіри, і хочеться покращити тургор шкіри. Саме Juvelook буде чудовим варіантом для вирішення цієї проблеми. Відколи Juvelook з'явився на ринку України, він став моїм улюбленим препаратом для роботи з періорбітальною ділянкою. Чому я обираю Juvelook для своєї практики? Тому що він працює як і з покращенням якості та тургору шкіри, зменшує вираженість морщин, також освіжає та висвітлює періорбітальну ділянку, маскуючи грижі, маскуючи темні кола під очима. Juvelook – це сертифікований препарат з доказовою базою багатьох досліджень. Що важливо знати про процедуру Juvelook? Це безболісна процедура, яка триває всього п'ять хвилин і дарує щастя нашим пацієнтам. Чому безболісно? Тому що перед процедурою ми завжди проводимо аплікаційну анестезію, яка переважно займає десять-п'ятнадцять хвилин. Процедура проводиться всього-навсього двома проколами і тому триває досить швидко в умілих руках. На рахунок періоду реабілітації. Звичайно, що в кожного пацієнта він проходить по-різному. Переважно він займає декілька днів, три-п'ять днів. Після процедури є легкий набряк та почервоніння, і це цілком нормально. Досить часто пацієнти перед якимись важливими подіями хочуть собі провести б'юті-процедури для того, щоб виглядати гарно. Але в даному випадку, як гематома, наприклад, вона може сходити до двох тижнів. Тому, коли пацієнт записується на процедуру, варто запитати, чи немає якихось важливих подій, або коли пацієнт прийшов до вас на консультацію, попередити про період реабілітації. Через два місяці після процедури ми можемо остаточно оцінити результат від препарату Juvelook. Ми помітимо покращення тургору та якості шкіри, зменшену вираженість морщин, свіжий відпочивший погляд. Я від себе можу сказати, що переважно вже з двох тижнів ми починаємо бачити результат, тому що через два тижні починає працювати гіалуронова кислота, яка є в складі нашого Juvelook. Вона дає висвітлення і зволоження. Полімолочна кислота, вона працює трішки пізніше, тому що ми знаємо, що наш новий колаген не може утворитися за один-два дні, і для цього потрібен час. Переважно це якраз два місяці. Комусь достатньо однієї процедури, переважно це молодим пацієнтам. Якщо ми бачимо Виражені такі носослізні борозни, якщо у нас є грижі, переважно це дві процедури з інтервалом в два-три місяці. Який ще страх буває в пацієнтів? Ми всі знаємо, що наш Juvelook складається з полімолочної та гіалуронової кислоти. Підписуйтесь на YouTube канал Естетична Медицина триста шістдесят, де ми говоримо про складне просто.